В інтерв'ю для Радіо Ватикану владика Василь Тучапець, харківський екзарх Української греко-католицької церкви, розповів про те, як їхній екзархат приєднуватиметься до Дня молитви і посту за мир, проголошеного папою Франциском, та про гуманітарну ситуацію в Харкові та в області.
Це ініціатива Папи Франциска, щоб 27 жовтня провести день молитви і посту за мир у всьому світі. Для нас в Україні вона дуже є актуальною. Люди, які кожного дня стоять перед небезпекою, загрозою смерті, і вже понад півтора року триває війна в Україні. Це також відбувається на стані внутрішньому, душевному людей. Тому люди прагнуть миру. Вони хочуть цього миру і питають не раз, мене запитують, коли вже закінчиться війна. Тобто є це прагнення миру. Тому ініціатива Папи є дуже актуальною, вчасною і потрібною, особливо для нас. Наші вірні тут в Харкові дуже так позитивно відгукнулися на цю пропозицію Папи. Блаженніший також підтримав цю ініціативу. В кожній нашій парафії в п'ятницю також буде служитися свята літургія за мир в світі і за мир в Україні. Люди також будуть, хто зможе, буде брати участь в цій літургії, і постом, і молитвою кожен також буде проводити цей день. Тобто люди прагнуть миру, і тому ця ініціатива Папи для нас є дуже актуальною і потрібною. Навіть ми, коли зустрічаємося, проходять зустрічі з дітьми тут при нашій парафії, також ми молимося, є спільні молитви, от чи була ця спільна вервиця, мільйон дітей моляться на вервиці, чи інші. І коли дітям дають питання, що ви хочете попросити в Бога, то перше, що вони кажуть, щоб мир. Просять про мир, щоб настав мир, щоб закінчилася якнайшвидше війна. Ну і щоб тато повернувся додому, і щоб ми були разом. Отакі бажання в дітей є так само, тому справді всі прагнуть цього миру, і дуже важливо є, щоб ми спільною молитвою і постом випросили в Господа цієї благодаті також і для нашого народу, і у світі, бо бачимо, що також різні конфлікти проходять не тільки в Україні. Харківщина далі потерпає від обстрілів російського агресора, особливо прикордонні міста Куп'янськ, Вовчанськ, Борова, інші міста і села обстрілюються фактично кожного дня.
Останні ті тижні також були й трагічними, бо обстрілів зазнали цивільні об'єкти, чи кафе в Грозі загинуло 60 людей, чи от кілька днів тому відділення нової пошти в Харкові, також ракета влетіла, загинуло 6 чоловік, 16 поранених людей. Цивільні люди, які працювали просто. Тобто люди страждають, гинуть мирні мешканці. І через це така ситуація загрози, непевності, вона також відбивається на внутрішньому стані людей. Але попри це все, люди також якось об'єднуються, стараються допомагати. Багато людей з цих прикордонних міст, Куп'янськ, Вовчанськ, переїжджають до Харкова, їх взагалі навіть евакуюють з тих небезпечних зон, щоб вони могли в більш безпечному місті, скажімо, Харків, перебути цей час активних бойових дій. І люди приходять за гуманітарною допомогою. Найперше просять продуктів харчування, також просять якісь теплі речі. Вони поселяються чи в гуртожитках їх поселяють, просять і розкладушки, і якісь і постіль, і ковдри теплі, якісь кофти. За медикаментами також приходять, просять лікарства від простуди, бо зараз вже холодно стало. Обігрівачі також в кімнати. Отакі менше-більше зараз потреби є в людей, тому ми стараємося десь шукати цю гуманітарну допомогу. Зараз нелегко також є з цією допомогою, шукати її, щоб наскільки можливо людям допомогти і підтримати людей в цей нелегкий час війни, особливо зараз напередодні зими і взагалі ту зиму, щоб допомогти їм пережити. Ми продовжуємо далі при нашій церкві Святого Миколая тут в Харкові, на Салтівці, роздавати цю гуманітарну допомогу. І люди приходять фактично кожного дня. Так ми роздаємо, загальна видача є в нас в четвер завжди, біля 2000 людей приходить. Дуже багато також матерів з дітьми маленькими приходять. Тобто і мусимо також шукати і дитяче харчування, дитячу гігієну, щоб їм також допомогти.
Це був інформаційний випуск з Ватикану.